4К геймінг, як ви думаєте, він існує? Ви вірите в нього? Бо в мене з'явився 4К геймерський монітор зі 160 Гц на mini-LED. І картинка на ньому виглядає офігенно. Я знаю, що моя камера це не передасть, однак я не думав, що mini-LED настільки може давати гарну яскравість. І там працює HDR 1000, реальна 1000. По моїм відчуттям, тестера якогось в мене немає, не було. Це Lorgar M27, 4К монітор, 160 Гц, 27 дюймів, є внизу спікер, що для мене зручно, коли я хочу пограти в консольні ігри. Наприклад, в Wukong, щоб в наушниках не сидіти і чути, що відбувається тут, зручно перемикатись на цей спікер. Однак в нього є ще Type-C, і він може передавати по ньому як зображення, так і заряджати ваш MacBook, ну або якийсь реальний ігровий ноут. Однак мені дуже шкода, що цей монітор стоїть у мене впритул до стіни, тому що позаду нього є красива підсвітка і він білий. А, ну і прикольно там тримач для навушників є. Дуже зручно і круто. Тому хотілося б його ставити не до стіни, а якось окремо. Знаєте, коли у вас стіл стоїть по центру кімнати і всі будуть бачити, як виглядає ваш монітор. Бо хоч позаду є RGB підсвітка ще у монітора, однак з такої яскравості самого монітора ви не будете бачити цю підсвітку, коли вона буде відбуватися від стінок. Тільки два моменти, до яких мені довелося звикнути, це ось підборіддя з динаміком і те, що при увімкненому HDR в 4К 160 Гц включається активне охолодження, і він починає гудіти трошечки.